Вітаю вас, шановні глядачі. Ще одне цікаве питання, яке мені також задавали, це питання, яке стосується так званої економічної броні. Чи можна буде відкупитися від мобілізації, правки в мобілізації, пов'язані з підприємцями, з ФОПами, можливо, можливо, з якимись великими власниками бізнесів і так далі. Я би хотів подивитися, чи взагалі економічна бронь – це реальна річ, чи бронь будуть давати тільки тим, хто, ну, там працює на якихось важливих державних установах. Чи можливо взагалі такий варіант розвитку подій, чи може бути таке, як економічна бронь для підприємців, ФОПів і так далі по списку. Ну, тих, хто має якийсь бізнес, якусь справу. Ну, я би хотів подивитися на циганській колоді чотири карти, на гральній колоді чотири карти і одну карту Таро я хочу витягнути. Подивитися, наскільки взагалі це реально. Карта письмо, робота з документами, карта візитів, делегації, переговори, карта неприємностей і ще одна карта, карта вірності. Ну, три з чотирьох карт позитивні. Карта неприятності може говорити про певні небезпеки. Дивимося тут. Король хрестовий, карта сильного чоловіка, семірка пікова карта агресії та провокацій, дев'ятка хрестова карта захисту, шестірка червова карта успіху, карта любові, карта родинних зв'язків. На Таро падає ієрофант, п'ятий аркан. До речі, да, карти більше позитивні. Тим паче карта Єрофанта, п'ятий аркан, пряма позиція, досить хороша карта. Я думаю, що для підприємців та власників бізнесу, для тих, хто працює на фронті економічному, так сказати, збільшує, приносить податки в казну, для них можуть робити якісь нюансики, пов'язані з мобілізацією. Тобто, можливо, дійсно щось буде. Ну ж, як ж сказав же ж Зеленський, в Україні не можна просто так дихати повітрям. Ти або маєш йти на фронт, або працюй на те, щоб податки в Україні збільшувалися. Так що я думаю, що якісь правки в позитивному значенні, щоб не чіпати, можуть бути прийняті, да. Так що цей прогноз в мене, до речі, мені кажуть, що в мене багато негативу, а цей прогноз, до речі, досить позитивний. Хоча не для всіх цей прогноз позитивний, зараз в коментарях сто процентів будуть ті, які будуть казати, що це нечесно, що воювати так воювати всім. Неважно, збагачуєш ти казну податками чи ні. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться своїми враженнями. Буде цікаво почути. Ну, я думаю, що, в принципі, такий варіант для підприємців, для ФОПів і так далі, я бачу по картах цілком реальний. Бережіть себе, бажаю всього найкращого.